Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! Чому ми постійно говоримо про Бога, говоримо про Господа? А тому що в ньому наше спасіння, тому що в ньому наше життя, дорогі браття та сестри, і поза ним немає спасіння для людини, поза ним немає щастя для людини. Дорогі браття та сестри, в цей тяжкий для нашої країни час, коли смерть бажає над нами запанувати, ми, християни, не маємо мовчати про Господа. Ми маємо говорити, говорити і говорити про Господа. Бодай хтось навернеться до Бога і спасеться. Дорогі браття та сестри, в книзі Приповістей, в 3 розділі, з 5 по 8 віршик ми читаємо з вами наступне. Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Дорогі браття та сестри, усім своїм серцем довірся Господеві. Ми маємо, знаєте, довіритись Господу і не покладайся на власний розум. Так часто ми покладаємось на свій власний розум, а я зроблю так, а я зроблю так, і буде добре. А я думаю, що так правильно, а так неправильно, це правда, це неправда. Дорогі браття та сестри, так часто людина покладається на свій розум. Дорогі браття та сестри, і в цьому є велика біда. Людина покладається на свій розум, людина настільки в своїй гордості думає, що я настільки розумний, я знаю, як правильно, я знаю, як досягти перемоги в цій війні, я знаю, як правильно треба чинити. І людина настільки може в цій гордості, знаєте, Забути про Бога. Людина в своїй гордості, вона впевнена, що так правильно. І вона так діє, так чинить. Але звідки людина впевнена, що саме так правильно? Якщо не відкриває, наприклад, Святого Письма, якщо не слухає Господа, вона сама собі, знаєте, вирішила, що правильно так, так або так. А правда вся в Слові Божому, дорогі браття та сестри. Тому маємо, знаєте, смирятись перед Господом, прийти і сказати: Боже, я нічого не знаю, я нічого не вмію, моя мудрість в Тобі, дай мені розуму, дай мені мудрості. Відкрити Святе Письмо, читати, як в ньому написано, так і чинити. І тоді буде велике благословення. Далі ми читаємо: усім своїм серцем довірся до Господеві і не покладайся на власний розум свій. Точніше, не далі, ми вже це читали, але повторюємо. Ще раз, усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на розум свій. Пам'ятай про Господа на всіх своїх дорогах, і Він вирівняє стежки твої. Дорогі браття та сестри, пам'ятай про Господа на всіх своїх дорогах. Ми маємо розуміти, дорогі браття та сестри, що ми християни не лише недільні в храмі, не лише святкові в храмі, але ми християнами є 24 години на добу. Кожної миті ми є християнами і маємо пам'ятати про це в усіх своїх вчинках. Ми маємо пам'ятати, що ми є християнами. І коли ми будемо пам'ятати це, Він, Господь, Він допоможе нам. Він вирівняє стежки наші. Коли ми будемо бажати цього святого життя, коли ми будемо бажати життя з Богом, коли ми будемо бажати святості, дорогі браття та сестри, тоді Господь неодмінно нам допоможе. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Знаєте, найбільша біда людини, коли вона починає вважати себе мудрою.
Що вона все знає, як правильно, всі ніхто не знає, тільки вона знає, як правильно. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Маємо боятись Господа, маємо мати страх Божий. Що це таке? Це ухилятись від злого. Ухилятись від зла, дорогі браття та сестри. І коли ми будемо ухилятись від зла, це сприятиме здоров'ю тіла твого і лікуватиме твої кістки. Коли ми будемо, знаєте, не покладатись на свій розум, коли ми будемо покладатись на Господа, коли ми будемо ухилятись від зла, браття та сестри, це зцілить нашу землю від війни 100%. Дорогі браття та сестри, в цій війні ми не переможемо своїм розумом, своєю мудростю. Дорогі браття та сестри, а лише в Господі. Лише коли будемо довіряти Господу, коли будемо шукати святого життя, дорогі браття та сестри, тоді Господь зцілить нашу землю від війни. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа і ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Дорогі браття та сестри, маємо визнати перед Господом: Боже, без Тебе ми нічого не можемо. Ми не знаємо, як чинити правильно, але маємо чинити так, як написано в Твоєму Слові, і це зцілить нашу землю від війни. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.